Вітаю дев'ятий клас. Ми продовжимо розглядати з вами культуру другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А можемо спілкуватися сьогодні про розвиток архітектури та образотворчого мистецтва. Для початку я пропоную вам, щоб ви заповнили ось таку таблицю. Це твори української літератури другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Є шість авторів, і вам потрібно написати головні твори. А поки ми переходимо до розвитку мистецтва. У другій половині дев'ятнадцятого століття в українському образотворчому мистецтві співіснують романтизм і реалізм. Романтизм з його увагою до почуттів сильних особистостей героїв, захоплення фольклором і народністю та ідеалізованим минулим відігравав значну роль у пробудженні і відродженні слов'янських народів, зокрема і українського. Данину українському романтизму віддали послідовники Тараса Шевченка, для яких тема української України стала домінуючою творчістю. Це і Лев, Лев Жемчугов, і Іван Соколов та Костянтин Трутовський. А якраз з цими трьома особистостями у нас пов'язано розвиток саме романтизму. Одним з найяскравіших майстрів побутового жанру був Микола Пимоненко. А у своїй творчості він майже не відходив від теми сільського життя. Пимоненко досяг високої майстерності у відтворенні сонячних барв природи України і народного побуту, в таких картинах, як «Святочне ворожіння», для прикладу, яке необхідно знати на З Н О, а також «Весілля в Київській губернії». Також деякі картини Пимоненка мають гострі соціальні мотиви та показують драматичні ситуації життя села. У центрі уваги художників-реалістів було також буденне життя з, яки, з його проблемами, людськими думками, зображеннями подій вітчизняної історії та природи. Цей етап розвитку мистецтва пов'язаний з об'єднанням художників-передвижників. Серед них і українські митці, такі як Киріак Константі і Петро Левченко. Чималий внесок в розвиток побутового жанру зробив саме Кіріак Константі, вихованець Одеської малярської школи, а потім і Петербурзької академії мистецтв. Константі в тисяча дев'ятсот сьомому році здобув звання академіка. У його картині «В люди», «Старенький», «З пташиного польоту», написані з великою майстерністю, у його полотнах «У хворого», «Товариші», «Гуси», «Рання весна», «В люди» стали окрасою національної культури. З тисяча дев'ятсот другого року Константі очолює товариство південно-російських художників, яке в тисяча дев'ятсот п'ятого року розпочало видавати в Одесі власний журнал.
Але в українську культуру, точніше, українці розвивають не тільки власну культуру, а й впливають на російську і представляють нам саме українську історію. Так, наприклад, українець за походженням Ілля Репін написав на тему вітчизняної історії картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану», яку теж необхідно знати на ЗНО. Українська тема просяг... сприяла посиленню романтичних тенденцій в деяких картинах Іллі Репіна, а також пейзажних творах Архип... Архипа Куїнджі. Вже в тисяча вісімсот сімдесят другому році відбулися перші виставки цього товариства південноросійських художників в Києві та Харкові. Наступного року до маршруту включено було Одесу, Полтаву та Миколаїв. Формується і Українська національна школа пейзаж, пейзажного живопису, серед майстрів якого постать Сергія Васильківського є найбільш масштабною та багатогранною. Він відкрив український живопис Європі, де був удостоєний честі виставляти свої картини в паризькому салоні поза чергою. А пейзаж у творчості Васильківського органічно поєднується з історичними сюжетами з доби козацтва. Наприклад, ось картина «Козаки в степу», яку теж необхідно знати на ЗНО. Або з побутовими картинами. До побутового жанру пейзажу звертається і Опанас Сластіон в творах «Весна» та «Волинь». Загальновизнаним майстром пензля був і Микола Ярошенко, який в основному зображував ось такі портрети, які ви бачите зараз на екрані. Як і інші види мистецтва, живопис західноукраїнських земель зазнавав впливу художників шкіл, художніх шкіл Австрії, Німеччини та Польщі, хоч у цілому він продовжував залишатися національним. Ліричністю і глибиною зображення вирізняється картина Корнила Устияновича «Бойківська пара», «Гуцулка біля джерела» та йому належить також полотно Шевченко на засланні. На початку ХХ століття український живопис зробив новий крок. Серед найвизначніших майстрів пензля слід назвати живописця-баталіста Миколу Самокиша. Навчаючись у Петербурзькій академії мистецтва, потім у Парижі, Самокиш досяг високої майстерності зображення батальних сцен. За серію перших картин його удостоїли звання академіка. Самокиш із Сергієм Васильківським у тисяча дев'ятсотому році створив альбом «Українська старовина», а у тисяча дев'ятсот дванадцятому році «Мотиви українського орнаменту», які і до цього часу вражають глядачів. Йому належать також батальні альбоми «Війна тисяча четвертого п'ятого років та серія малюнків про війну з Наполеоном тисяча вісімсот дванадцятого року. У творах художників України початку ХХ століття яскраво проявляється орнаментальне начало, яке є однією з основних ознак мистецтва модернізму. Початок ХХ століття у нас сповнений гострих соціальних суперечностей і художніх пошуків в українському мистецтві. Бурхливий розвиток таких промислових і культурних центрів, як Київ, Одеса, Харків, супроводжується створенням місцевих творчих об'єднань художніх шкіл та поширенням виставкової діяльності. Наприкінці першого десятиріччя ХХ століття лише в Києві щороку влаштовувалось десять-п'ятнадцять художніх виставок. Серед художників, які застосовували нові засоби втілення дійсності, імпресіонізм і символізм, одне з провідних місць посідає Олександр Мурашко. Його відомими творами були «Карусель», «Дівчина в червоному капелюсі» та «Парижанка біля кафе» та інші. Яскравим представником цієї генерації майстрів був Микола Бурачек, відомий пейзажами Дніпра та Києва. До вітчизняних імпресіоністів належить художниця Зінаїда Срібнякова. Прихильниками модерністських течій і модерністських експериментаторів були також Василь та Федір Кричевський та інші, з якими ми ще будемо з вами знайомі. Зараз ви бачите таку, скажімо, узагальнену таблицю розвитку образотворчого мистецтва в цей період. Якщо ми кажемо про е, архітектуру, то від сорокових років дев'ятнадцятого століття класицизм поступається місцем іншому стильовому напрямку. Архітектори звернулися до вже відомих художньо-світоглядних систем, намагаючись пристосувати їх до нових умов. Провідним напрямком в архітектурі став історизм, тобто використання архітектурних стилів і декоративних елементів, що склалися в будівельній практиці попередніх часів. Саме цей термін вживають у мистецтвознавчій літературі стосовно поширення в архітектурі другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття неороманського, неоготичного, неоренесанського, необарокового, неокласицичного стилю. Утілення в архітектуру рис згаданих стилів у більш або менш частковому чистому вигляді називають історизмом або стилізацією. Щодо використання елементів історичних архітектурних стилів у змішаному вигляді вживають термін еклектика. Дослідники звертають увагу на певну спеціалізацію стилів. Так, для церков обирали візантійський стиль, театри будували в ренесанському стилі, особняки в романському та синагоги в мавританському. Серед образотворчих видів мистецтва важливе місце посідає саме архітектура. Розмах міської будівни... міського будівництва внаслідок зростання чисельності міського населення та потреба в нових приміщень для установ, банків, контор, залізничних вокзалів елеваторів, критих ринків тощо, все це зумовлювало посилення пошуків нового стилю в архітектурі, який би відповідав новим умовам життя. Хоча міста продовжували забудовуватись хаотично і різностильно, але з'являються споруди, як правило, це в центрі міста, значної архітектурної цінності. Так, в Києві у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття на Хрещатику виріс будинок міської думи в стилі бароко, а на прилеглих вулицях готель «Континенталь» та будівля театру. В кінці дев'яностих років дев'ятнадцятого століття в місті, в місті побудували оперний театр. Пожвавлення будівництва в Києві залучило до міста талановитих архітекторів, наприклад, Олександр Беретті. За його участю було споруджено Володимирівський собор, який у нас за зразок править візантійський стиль. Храм було закладено в тисяча вісімсот шістдесят другому році, його будівництво затягнулося на два десятиліття. Над проектом працювало кілька відомих архітекторів, завершував проєктування син Беретті Олександр Беретті. Ну а в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відбулось відкриття та освячення собору. Також Олександр Беретті спроєктував ряд будинків на по Володимирській вулиці. А також наприкінці дев'ятнадцятого століття в Києві розгорнув діяльність відомий архітектор Олександр Кобелєв. За його проектом зведено будинок Політехнічного інституту. Автором проекту будівлі залізничного вокзалу став Олександр Вербицький. У забудові Харкова велику роль відігравав архітектор Олексій Бекетов. Він ж спроєктував драматичний театр в Сімферополі. Дуже швидко забудовувалась Одеса, на той час третє місце в Російській імперії за кількістю населення. В Одесі працювало багато талановитих архітекторів та будівельників. З характерною спорудою тих часів є будівля театру в Одесі, споруджена за проектом віденських архітекторів Германа Гельмера та Фердинанда Фельнера у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — вісімдесят сьомому роках та одеським архітектором Феліксом Генсіаровським у стилі неоренесансу та необароко. Будівля театру в Одесі – це справжній шедевр світової архітектури та одна з найяскравіших споруд в Європі. Якщо кажемо про Севастополь, то з сімдесятих років розгорнулася відбудова Севастополя, зруйнованого під час Кримської війни. Серед нових споруд привертає до себе увагу будинок військово-історичного музею Чорноморського флоту, нові приміщення театрів, навчальний заклад, міських дум, вокзалів тощо з'явилися і в інших містах України, переважно в губерніях. На західноукраїнських землях у пошуках сучасного стилю архітектури вдалися до модернізації стилів минулих епох та захоплювалися ліпними і скульптурними прикрасами. Тут виділялася група талановитих митців, як зрілий майстер архітектури зарекомендував себе Юліан Захаревич, за проєктом якого було споруджено ряд будівель у Львові, Чернівцях та інших містах. Це будинок Львівського політехнічного інституту, зведений у стилі італійського відродження, та будинок Галицької ощадної каси. Модернізаційні процеси викликали зміни в архітектурі. З початком ХХ століття поширюється новаторський український стиль, піонером і послідовником, виразником якого був Василь Кричевський. Архітектори цього напрямку охоче використовували мотиви українського бароко і народного дерев'яного будівництва, традиції і модерну, основним засобом виразу якого став орнамент. Національний стиль української архітектури модерну найбільш вдало було втілено в будівлі Полтавського губернського земства, у якому використано форми дерев'яної народної архітектури. Автором споруди був Василь Кричевський. Для оздоблення фасаду та інтер'єрів будинку широко застосовано кераміку і майоліку, виготовлену за спеціальними ескізами учнями Миргородської керамічної школи та народними майстрами Опішні. Оформлення і внутрішнім, внутрішніх приміщень та настінні розписи, у яких використовано мотиви та орнаменти українського народного мистецтва, виконали художник Сергій Васильківський, Микола Самокиш, Василь Кричевський. В українському національному стилі збудовано також школу імені Івана Котляревського в Полтаві, художню школу в Харкові, а прибутковий будинок в Катеринославі та інші. Характерною рисою цих споруд була імітація в камені форм дерев'яної народної архітектури та використання елементів давньої церковної архітектури, зокрема веж. Мотиви української народної архітектури у західноукраїнському мистецтві початку ХХ століття добре помітні в спорудах архітекторів Івана Левицького, Олександра Лушибського і Євгена Нагірного у Львові, ну, для прикладу, саме будівля банку Дністер, те, що є важливо. Або ж будівля будинку з химерами, про яке я вам показував на одному із попередніх завдань. Не стоїть на місці і українська скульптура. Нові риси з'явилися у скульптурному мистецтві. Видатним українським скульптором, який е, у малих формах художньо зображував різні типи людей та їхнє заняття, був Леонід Козак. Широко відомими стали його композиції «Шинкар», «Кобзар», «Переселенці», «Скіф», «Запорожець у розвідці». Йому належить низка пам'ятників, встановлених у Полтаві, зокрема Івану Котляревському та Миколі Гоголю. Розвивалась і монументальна скульптура, але пов'язана вона була переважно з пам'ятниками царів та вищих сановників. Однак були винятки. Так, в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році На схилах Дніпровських круч постав пам'ятник князю Володимиру роботи Позена. Високим мистецьким рівнем відрізняється і пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві, встановлений в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на Софійському майдані архітектором-скульптором Михайлом Микешем. Скульптурне мистецтво західноукраїнських земель перебувало під значним впливом віденської, мюнхенської та римської художньої шкіл. Помітний вплив на його розвиток справив італійський скульптор Паріс Філіп після переїзду до Львова. Звичайно, відбуваються зміни в міській та сільській забудові. Суперечності модернізації позначились на житлових умовах населення. В сільській місцевості зміни відчувалися мало. Це двокамерні хати поступово витісняються трикамерними. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття в сінях почали відгороджувати місце для кухні, і внутрішнє планування хати залишалось таким, як і сто років до того. У селищах біля заводів зводили казарми-бараки для колективного проживання робітників, будували їх із цегли, дерева чи саману. Робітники спали на нарах, які стояли в два-три яруси. Приміщення обігрівали печі, для одружених тут же відгорожували кутки. Окремі підприємці виділяли для сімейних робітників у казармах ізольовані кімнати. Робітники, які не хотіли жити в казармах, будували землянки або хати-мазанки, а біля них сараї і погреби, поруч зводили городи та сараї. Зазвичай центральна частина міста, будь-якого міста, оздоблювалась доволі так красиво. І зараз ви бачите якраз межу дев'ятнадцятого-двадцятого століття Одеси з виглядом на оперний театр. Тобто, в умовах модернізації українського суспільства і наростання національно-визвольного руху спостерігалась значна активізація всіх форм духовного і культурного життя українського народу. Не обійшлося піднесення, не обійшлося піднесення і образотворчим мистецтвом. Розквіт переживає український живопис, у якому було помітно повернення до української традиції. У літературі і мистецтві поступово утверджуються принципи модернізму, які відповідали настроям новітньої доби та сприяли формуванню української свідомості. Ідеї культурної, літературної, географічної, мовної та політичної єдності східної і західної частини України. Розвиток міст сприяв архітектурній творчості. З'явилися видатні майстри-архітектори, чиї творіння, особливо в містобудуванні, не забу-, не загубилися у вирі бурхливих подій дев'ятнадцятого століття і привертають до себе увагу навіть сьогодні. Це стосується і скульптури, особливо монументальної скульптури. Так, під впливом модернізації історичних змін відбувається і також в релігійному житті, про що ми казали на попередніх уроках. Домашнє завдання ви бачите підручник сторінки, або ж завдання з підручника, або контурна карта. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.